Така тут гарна береза в нас росте. Така золотиста зверху, а внизу вже має таке листя зелене ще. Така краса, краса.
Всім привіт! Покажу вам сьогоднішні покупки в магазині А Т Б, розповім, що по цінах, і в мене є до вас одне запитання <laughs> щодо дітей. І ще забігли ми сьогодні в магазин «Твій сир», також покажу вам, що ми там купили і чому. І вставлю вам також відео вчорашнє. Ми забігали в Арсен, і я, в принципі, можу порівняти ціни з А Т Б, але це все вже в кінці відео. І так, давайте спочатку по, по моїх покупках в А Т Б. Для донечки взяла ось такий Nesquik Mix. Це в нас Nestle, написано, що виготовляє Швейцарія. Так, далі були ось такі, що це у нас, арахіс в молочному шоколаді, взяла дві штуки. З понеділка в нас, як все буде добре, почнеться школа. І я завжди стараюся для донечки купити якісь такі, знаєте, перекуси. Це може бути різне, часом це ланчбокс з фруктами, часом це просто печиво, чого дитина хоче. Також мультикейк ось такий взяла, Рошен. Щодо цього печива я не була впевнена, чи брати, чи не брати, але донечка попросила, щоб я її взяла, тому що розповіла мені ситуацію, що, звичайно, є діти в школі, які діляться з своїми однокласниками, а є діти, які не діляться зі своїми однокласниками. І каже, в мене одна там дівчинка в школі, моя однокласниця, не хотіла поділитися зі мною таким печеньком, хоча я з нею поділилася. Тут стараєшся дитині, звичайно, знаєте, пояснити, що є різні діти, що не завжди хтось хоче поділитися, що це не є щось таке, знаєте, дуже страшне, що це на, що на це потрібно ображатися. От, і стараєшся це, звичайно, пояснити, що ти не хвилюйся, прийдеш додому, покажеш, розкажеш, як це було, як воно виглядає, чи побачиш колись в магазині, скажеш мені, я тобі обов'язково його куплю. І на наступний раз ти поділишся з тою дівчинкою тим печеньком там, чи будь-чим, і все буде добре. Головне, тут без образ і ставитися з розумінням до а, ситуації. Стараюсь так вчити свою донечку. Напишіть мені, як у вас, як ви вчите своїх дітей. Мені буде надзвичайно приємно це почитати. Повчально. Так, далі своя лінія пластівці кукурудзяні взяла. Я сама такі люблю їсти. Тут триста грам. Далі, давайте, що в А Т Б взяла, звичайно, хліб Агрола, особливий. Тут вже він йде порізаний, шістсот грам. Донечка вже так зразу йде в магазин, бере і каже, все, це беремо. Також ще взяли ось такі Рошен гумі сімдесят грам. Я зазвичай Буду пробувати біля тебе, <laughs> але я не дуже люблю саме ось таке щось кольорове купувати, де багато цукру, ну, але також, знаєте, це все якби в порівнянні відносно, тому що от батьки дітям купляють, а дитина приходить і каже, а чого ти мені такого не купляєш, а я теж хочу таке попробувати, а я теж хочу з таким поділитися зі своїми друзями. І, відповідно, також часом стараєшся пояснити, що це не корисно, що там багато цукру, але дитина в шість років, мені здається, не може ще якби зрозуміти цього так до, до кінця, і все одно, ну, дуже часто в нас виникають от такі от <laughs> запитання, так само от щодо цього печива стосується. Так, це все, що було в А Т Б. І так, чек на сто дев'яносто чотири шістдесят. Пластівці кукурудзяні тридцять чотири сорок були акційні. Готовий сніданок Nesquik сімдесят один десять. Це він був, по-моєму, акційний також, жовтий цінничок був. Арахісове драже своя лінія вісімдесят грам по тринадцять дев'яносто, разом двадцять сім вісімдесят. Печиво Рошен Мультікейк, Мультікейк двадцять один сімдесят, це було без акції. Хліб шістнадцять дев'яносто, якраз тільки привезли, <laughs> ми так прям з цього взяли, з, з возика. І цукерки Рошен, оці от, ось ці кольорові, двадцять два сімдесят. Так, далі це в нас сир, сир салямі, який ми завжди беремо. От я просила триста грам, нам з порізкою, триста п'ятдесят нам якраз та, тут дали, сто сім десять. І взяла ось такий, уявляєте, вони вже ці пакети почали рахувати. Я навіть чомусь це в чеку не бачила, ну тоді нехай пакують в щось інше. А що це вони пакет за тринадцять копійок мені порахували? Пластиковий пакет без ручок, я ж його не замовляла. Ой, боже, ем, значить, це е, серед білого дня грабують. Ще за такі пакети я мушу платити. Так, щодо пакету тепер буду знати. Е, так, вибачте за мій палець, сьогодні собі чуть його не відрізала, так кров не могла спинити. Е, так, і йогурт зі шматочками шоколаду тридцять одна гривня. Ітого в твоїх сирах сто тридцять вісім двадцять три. Щодо пакетів реально не знала, ніколи в чеку я не бачила, щоб чоловік часом приносив сир, щоб, щоб там о, пакет рахували. Ну, напевно, це в них ноу-хау такі. Так, покажу вам ближче ось такий йогурт. Сказала продавець, що це новинка, німецький йогурт ось такий привозить, називається Bayer. Був ще з різними смаками, полуниця з шоколадом, була, був банан з шоколадом і шоколад з шоколадом. Ну, звичайно, двісті п'ятдесят грам, доця вибрала шоколад <laughs> на шоколаді. І ось такі в нас сьогоднішні невеличкі покупки. Не переключайтесь, дивіться далі. Коротше, економить світло. У нас в Арсені ескалатор не працює. <laughs> Піднімаємося ми по сходах. Клас, <laughs> давай, ще трошечки. Ще трошечки.
Потім підемо по сходах, добре?
Ні.
Ні?
Ні.
Будемо тут спускатися? Добре.
Біленький.
Ой, які красиві! Це не хом'ячки, це кролики. А?
Мама, я, з- можна я зайду все буду там краще дивитися?
Якісь попугайчики. Які красиві всі. А?
Можна, можна я зайду?
Можна, зараз зайдемо.
Я б хотіла того білого. Білого б хотіла.
Та, білого би хотіла, а я б того сірого кольорового хотіла.
Угу.
Так гарно співають.
Це пташка.
Сьогодні вам покажу швидкі покупки в магазині Арсен. Хто у Львові, той знає, і не тільки. А також покажу, як, власне, наш сріблястий економить, торговий центр «Сріблястий», в якому знаходиться магазин Арсен, економить електроенергію, і дещо вам ще вставлю після моїх покупок, щоб вийшов такий невеличкий якби, покупки та влог з даного торгового центру. В кінці озвучу ціни. Доця вже неодноразово беремо ось такі круасани Лігос, двісті десять грам. Вони, звичайно, з шоколадом повинні бути, до чаю, до кави, чи просто так з'їсти. Любимо їх, вже беремо неодноразово. Цього разу взяла ось такий хліб, просто добрий, от, тостовий. Часом хочеться якогось тостового хлібу, особливо зараз, коли похолодало. Робимо тости з маслом, а зараз взагалі ми собі для, для себе таке відкрили ноу-хау. Беру ось чищу авокадо, це була в мене до того покупка. От, і замість масла можу змащувати ось таким авокадо, дуже заходить. Кажуть, авокадо їсти корисно, а тому з тостовим хлібом якраз воно дуже добре йде. Так, йогурти Галичина, там були по акції з чистих Карпат. Це я взяла курага, горіхи, журавлина. Тут в нас об'єм скільки? триста грамів. От такий. І донечка для себе вибрала ось такий з полуницею. Також акційна вівсянка, ніжні вівсяні пластівці. Тут пів кілограма, Сан-Грано називається, три хвилини запарити. По-моєму, я колись такі брала. От, вони досить непогані. А також акційна капуста рання по... Скільки вона тут? Ціна за кілограм двадцять шість дев'яносто дев'ять. Відразу вам тут скажу ціну, тому що от і вартість вийшла ця капустина на вісімнадцять вісімдесят чотири, а заважила вона на шістсот дев'яносто вісім грамів. В село зараз не їдемо, донечка любить такі салати з капусти, то взяла, буду, звичайно, відмочувати і готувати салат з капусти. Також хотіла взяти я сосиски. Ми зазвичай беремо бащинські, які дуже часто розбирають з куркою, бащинські ми беремо, але цього разу я взяла ось такі. Це в нас ідуть сосиски вершки, телятина. Добре, що вони йдуть на вагу. Гільдія, м'ясна гільдія, по-моєму, називається ця марка. От, сосиски вершкові з телятиною. Взяли, я не пам'ятаю, чи ми колись такі брали, чи не брали. Зручно, що їх нам кладуть на вагу, але незручно, що ось такі пакетики вони дають. Просила, щоб вони в оригінальному пакеті залишили, але продавець хотіла мені дати ось такий пакет, за який я ще, напевно, і заплатила, ну а як же ж, десять копійок. Ну, прекрасно. Я ще не добралася до того, щоб собі пакети якісь такі купити, щоб економити на, на, на ось цих і, і взагалі ми ж думаємо про екологію, а це зовсім не корисно для екології, ось такі ці пакети. Значить, ціна таких сосисок за кілограм двісті тридцять сім вісімдесят. Вони заважили на чотириста п'ятдесят шість грам, і того сто вісім сорок чотири. І були ось такі яблука, також акційні, вісім дев'яносто дев'ять. Взагалі ціна просто шикарна. Це гала чи гала. Вага кілограм п'ятсот шістдесят чотири на чотирнадцять нуль шість заважили мені ось такі яблука. І того мій чек склав двісті дев'яносто одну гривню п'ятдесят чотири копійки. І називається, що я купила. Пластівці вівсяні акційні двадцять сім дев'яносто, йогурт, значить, двадцять сім п'ятнадцять, другий йогурт так само двадцять сім п'ятнадцять, тому що різні смаки, круасани з шоколадом по тридцять вісім двадцять п'ять, сосиски, як я вже вам сказала, сто вісім сорок чотири, хліб тостовий по двадцять дев'ять п'ятдесят, капуста вісімнадцять вісімдесят чотири, яблуко на чотирнадцять нуль шість і пакет майка, так, порахували двадцять п'ять копійок. От так ми сходили сьогодні в Арсен. Ціни ростуть, мені здається, вже щосекундно, <laughs> не то що кожен день просто.
Ми встигли прийти додому з Арсену і повітряна тривога. Сьогодні в нас середа. Ой, а небо таке гарне, чисте, хмарки такі. Трошки вітряно, але дуже гарна погода. Тримаємося, йдемо тільки до перемоги. На цьому буду прощатися. Всім па-па, до нових моїх відео.